Це наша пісня нова. Називається «Час рікою піздуй». Рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя банка. Довго-довго дививсь, потім раз затягнувсь, та зловити мене було важко. Довго-довго дививсь, потім раз затягнувсь, та пізнати мене було важко. Я високий, бухий, трохи п'яний таки, трохи п'яний таки, я був п'яний. А хіміти не смійсь. Оператор дебіл, оператор дебіл, а я п'яний. Ми на кухні стоїм, ми же п'єм ту хуйню, ми же п'єм ту хуйню, але п'яні. Ой, не п'яні, ой, п'яні. Короче, все, end action.